Гладій Микола Васильович, позивний «Крим», молодший сержант, доброволець 53-ї бригади Збройних сил України. Народився 18 грудня 1973 року в селі Довгий Войнилів Калуського району Івано-Франківської області. Микола був першою дитиною у сім'ї, чудовим та гарним хлопчиком, а згодом став чуйним, надійним та добрим старшим братом для молодшої сестри Оксани. Свої дитячі роки хлопець проводив із друзями та двоюрідними сестрами та братами і завжди був щирим і справедливим у відношенні до них. Навчався у Довговойнилівській школі, був добрим учнем, захоплювався історичними книгами, звідки і черпав любов до рідної України. Закінчивши школу, вступив до Калуського політехнічного коледжу за спеціальністю хімічні технології та інженерія. Активно займався боксом та плаванням, любив музику, багато читав, був душею компанії. По закінченню навчання пішов працювати по спеціальності на Борщагівський хіміко-фармацевтичний завод, але через стан здоров'я змушений був звільнитися. Невдовзі влаштувався на іншу роботу помічником на будівництві, а паралельно здобував заочну освіту у Харкові, щоб вміло виконувати різні види робіт на будівництві. Коли у Києві розпочалася Революція Гідності, Микола працював у Криму. Дізнавшись про такі події, він вирішив приймати безпосередню участь в боротьбі за справедливість і поїхав до столиці, де й отримав позивний «Крим». «Хто, як не я?» – рішуче говорив він перед тим, як після революції вирішив стати добровольцем антитерористичної операції, незважаючи на вмовляння рідних не робити цього. 29 січня 2015 року Микола став на захист батьківщини. Життя на передових позиціях у Авдіївці Донецької області було дуже важким. У запеклих боях Крим отримав осколкові поранення. У Дніпрі його прооперували, але це все одно не зупинило воїна продовжувати свою боротьбу. Невдовзі він все ж таки повернувся додому, де на нього з великою радістю чекали батьки, кохана жінка, рідні, друзі, племінники, побратими та волонтери з Калуша, які стали йому справжніми друзями та братами. Миколу було нагороджено відзнакою за бойову звитягу, медаллю та іншими нагородами. Він любив життя, мав багато планів на майбутнє, допомагав іншим, був чуйним, веселим, добрим до інших, вмів підтримати та розрадити. Але все пережите просто так не минає і несе свої відбитки болю і жалю. 15 вересня 2019 року в лікарняній палаті серце мужнього воїна перестало битися. Сміливості, впевненості та хоробрості йому було не позичати, з ним було легко стояти на захисті батьківщини. Згадували про Миколу товариші. Немає таких слів, щоб передати біль. Ти був неначе промінь світла, що зігрівав нас у похмурі дні. Ми любимо тебе, наш найдорожчий сину. З невимовною тугою говорять батьки. Мій брат добрий, мудрий, вірний, каже сестра Оксана. Такий ти був, таким і залишишся назавжди. Ти вічно житимеш у наших серцях і в майбутніх поколіннях. Легких тобі хмаринок, брате.